Колишні регіонали проходять у Верховну Раду. Підтримку екс-регіоналам та прибічникам режиму Януковича дали виборці-критики діючої влади та противники Революції гідності. Так, високі рейтинги опозиційного блоку пояснюють політологи. Окрім списку партії, посіпаки диктаторської влади, які голосували за закони шістнадцятого січня, можуть пройти до парламенту з мажоритарних округів, зазначають експерти.
В суспільстві сьогодні порядка десяти відсотків людей, які не сприймають всю, повністю всю сьогоднішню владу. Якщо в суспільстві є така кількість людей, яка ставиться до того ж самого Майдану ще й сьогодні, на, після вже стількох місяців, як до чогось абсолютно ворожого, яка сприймає Росію, як право, не як ворога, ну, в ліпшому розумінні, як якесь непорозуміння е, між народами, а в гіршому випадку, як якийсь, ну, е, е, злочин української влади. Ну, є така група людей, є така частина населення, реально є.